Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь рецептом маринованої капусти. Капуста виходить дуже смачною, тому з вас вподобайка та підписка на канал, а з мене рецепт. Для приготування маринованої капусти я беру капустину вагою 2 кг та нарізаю її. Ви можете робити це так, як зручно саме вам. Нарізану капусту відправляю у окрему посудину. Слідом беру 2 морквини середнього розміру, які натираю на терці. Натерту моркву відправляю до капусти. Беру один болгарський перець та нарізаю його. Перець не обов'язковий, та з ним точно смачніше. Перець відправляю до капусти та моркви. І дуже добре поєдную капусту, моркву та перець за допомогою легкості своїх рук. Беру 3-літровий бутель та заповнюю його капустою, морквою і перцем. Дуже добре утрамбовую все це в банці. Та раджу вам до перегляду рецепт вітамінного коктейлю для підвищення імунітету у холодну пору року. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Тепер готую маринад. Наливаю у каструлю 1 літр води та додаю 1,5 столові ложки солі. Слідом додаю 5 столових ложок цукру, десяток горошин чорного перцю та декілька лаврових листочків. Слідом додаю 100 мл 9% оцету та 100 мл соняшникової олії. Ставлю все це на вогонь, доводжу до кипіння та тримаю на вогні буквально хвилину. Знімаю маринад з вогню та відразу заливаю ним капусту у банці. Даю капусті охолонути, а після цього накриваю капусту кришкою та відправляю у холодильник. Мінімум на 12 годин, а ще краще на добу. Маринована капуста готова. Це найсмачніший рецепт маринованої капусти з усіх, які я куштувала. Зберігайте мариновану капусту у холодильнику. Її можна зберігати спокійно протягом тижня і навіть більше. Не забудьте залишити вподобайку та коментар під відео. До нових рецептів на каналі Любимівська кухня!